Море людей стоїть в полі, і ніхто не посміхається.
Отець Володимир Будник перейшов з Московської церкви у П Ц У, Православну церкву України, де служать українською мовою. Став настоятелем Свято-Троїцького храму у Носівці на Чернігівщині.
Хоругви у нас ось які гарні. І синьо-жовті хоругви. Дуже гарно.
До цього жив у Києві. Рік наймався на служби в різні храми, шукав приход, шукав правду. Виїхав з окупації, з Голої Пристані на Херсонщині, був благочинним Голопристанського району, настоятелем Святодухівського храму.
Але мені на телефон прийшло повідомлення.
В окупації жив сім місяців.
Коли вже ми сіли в машину, я собі говорив внутрішньо, якщо дасть Бог і ми виїдемо, я всьому світу розкажу, що це було, які ці пережиті моменти, оце все приниження.
Святодухівський храм внаслідок підриву Каховської ГЕС залила вода. Детальніше про вибір отця Володимира читай у Віснику Ч.
Чин і Божа воля.
Вісник Ч. А що ж іще?